Три тролейбуси та три маршрути вже найближчим часом зможуть перевозити хмельничан та гостів міста в нічний період часу. В тролейбусному депо зараз чекають на рішення виконкому. Але якими маршрутами будуть курсувати рогаті, вже вирішили. Це Катіон мікрорайон Раково, Озерна та автостанція номер один.
Ці маршрути мають багато заселених багатоповерхівок, розбудовані приватні будинки.
Хмельничани ж кажуть, це добра ініціатива, бо бувають і нічні зміни працюючих, і пізні прибуття потягів.
Дуже багато людей ночі приїжджають поїздом. І вони, допустим, я приїжджаю з Львова, моя дитина вчиться у Львові, я в десять годин дуже ціла проблема добратися на Гречани.
Навіть в столиці Києві немає ночних тролейбусів. Ночні маршрутки ще да, а тролейбуси я не знаю. Це є умови праці, це є відповідальність, тому я думаю, тут треба до цього приходити виважено. Якщо є необхідність, безперечно, треба. Ну, треба питати громадську думку.
Є люди, працюють в ночну зміну, і для них це буде зручно, тим більше це громадський транспорт.
Вартість нічного проїзду складатиме десять гривень. Віктор Паламарчук переконує, якщо буде більший пасажиропотік, ціну зменшать.
Якщо ж пасажиропотік збільшиться, відповідно тариф повинен зменшуватися. Ми тоді переглянемо це і вийдемо з пропозицією на виконком міської ради і будемо пропонувати, щоб ці тарифи зменшувалися. Все пізнається в порівнянні.
Та й десять гривень людей не лякають. Це дешевше, ніж викликати службу таксі.
Вартість проїзду буде коштувати десять гривень. Не лякає вас така ціна?
Ні.
Чому?
Ну, легше на тролейбусі їхати, чим на таксі.
Я думаю, що це нормально. Це набагато краще, чим послугами, дешевше, чим послуги таксі. І я думаю, що зараз, враховуючи, що наш електротранс придбаває нові тролейбуси, я думаю, що комфортність повинна покращувати.
Днями комунальне підприємство «Хмельницькелектротранс» поповнило свій технічний парк двома новими тролейбусами. Коштувало таке придбання міському бюджету близько восьми мільйонів гривень.
Залишилося тільки пусконаладочні роботи. Десь через день-два під'їдуть фахівці з цього підприємства. Вони налаштують електроніку, камери відеоспостереження, ну, доведуть до технічного стану правильного. І я думаю, що ми не заберемося десь неділька, можливо, днів десять, ну, принаймні до Нового року в обов'язковому порядку ці два красені вийдуть на маршрути нашого міста.
Максим Посполіта, Юрій Сова, новини телеканал «Ексклюзив».